Ліжко вбивця. В столиці новомодні меблі ледь не відрізали жінці голову. Ліжко-шафа мало би зекономити простір в однокімнатній квартирі. Прикручене до стіни, воно провисіло 4 місяці. Коли падало, розтрощило половину меблів і ледь не вбило подругу господині.
Доброго дня.
Накульгуючи, Ірена йде на руїни своєї спальні. На місці цієї купи дощок раніше було її ліжко-трансформер за 19 тисяч гривень.
Верх закривається, виглядає як шафа. Дуже зручно, дуже гарно, тобто ніхто не знає, що це ліжко, під низом диван. І так як для одної кімнатної квартири це дуже зручно.
Як зекономити простір, підгледіла у Стамбулі. Удома знайшла фірму, яка взялася виготовити ліжко-шафу на замовлення. Каже, зняли мірки, швидко все зробили, встановили і дали гарантію на 1,5 року. Минуло 4 місяці.
Виявляється, що ліжко може бути життєво небезпечним.
Спершу воно почало скрипіти. Майстер, що прийшов на виклик, запевнив, це не страшно. А тієї ж ночі ліжко відірвалось від стіни.
Вони поставили майже 300 кілограм на два алюмінієвих дюбеля і на три отаких дюбеля, на які картини вішають. Тобто це халатність страшна.
Каже, якби була не одна, відскочити не встигла б. Основний удар припав на подругу.
Вона під низом, я її не бачу. Я кричу: "Саша, Саша!" А вона була просто під низом. Коли б я опустила це ліжко, воно б її, не знаю.
Цей проміжок, я не знаю, це 4 сантиметри. У мене шия знаходилась от тут. Оця штука зламалась об мене. І якби вона не притримала, в мене, ну ви розумієте, що це просто, ну мене просто зараз тут не було.
Від удару Олександра прокусила губу, 4 шви, на шиї гематома. Одразу викликали швидку, міліцію і виробника. Ірена каже, спершу він хотів домовитися, та щойно почув про компенсацію моральних збитків, переговори припинилися.
Стены в этом доме рассыпаются, штукатурка неправильно, ну, в общем, не того качества, которое необходимо для крепления. В общем, несмотря на это, я предложил ей компенсировать все ее затраты. Вот, но ей потребовалось больше 100 тысяч гривен, этих денег просто нет.
Це відшкодування за ліжко, розбиті меблі, техніку, лікування і стрес.
Людина сама має можливість і має право визначати розмір тієї моральної шкоди, які їй завдано. Безумовно, розмір моральної шкоди має підтверджуватися якимись доказами. Крапку в визначенні розміру моральної шкоди встановлює суд.
Позиватись Ірена планує найближчим часом. Судовий розгляд триватиме щонайменше рік. Увесь цей час доведеться спати у коридорі на надувному матраці. Місце має залишатися недоторканим для експертиз. Ольга Нескородіна, Євген Соловей, Вадим Верба, TSN 1+1.